Вітаю! Мене звати Алла і ви на каналі про життя та рукоділля. Сьогодні під звуки одеської погоди, не то дощової, не то сніжної, я починаю своє відео, відео про вишивку, що я придбала, що я вишила, що я планую вишивати. Але, по-перше, я хочу сказати, що я вибрала свою підписницю, свою глядачку, якій я хочу вислати залишки від наборчику Орхідея. Анна, якщо ви дивитесь мене, я прошу вас відгукнутися. Я написала вам відповідь в коментарях під цим відео, дала ссылку на свій інстаграм, щоб ви вислали мені свою адресу. Іншого способу, як з вами зв'язатися, я не уявляю собі. Дівчата, якщо ви знаєте, як можна зв'язуватися зі своїми глядачками, де можна знайти контакти в Ютубі якось по-іншому, то я вас дуже прошу, мені підскажіть. Я хотіла ускорити цей процес, я б вже хотіла давним-давно вислати ці залишки, але мені Анна не відповідає. Це перший коментар, який був у тому відео. Я залишу посилання у правому верхньому кутку. Якщо, Анна, ви мені, ви мене дивитесь, я вас дуже прошу, відгукніться і дайте мені свої контакти. На каналі, на самому каналі, не в відео, є посилання на мій інстаграм, є посилання на мій фейсбук, тож можна зі мною зв'язатися. Я вас дуже прошу. Мені вже дуже кортить відправити вам ці залишки. Так, ну і давайте почнемо ближче до діла. Сьогодні в перших таких кадрах свого відео я хочу показати, що я придбала саме для вишивки. В мене відео про вишивання. І це наборчик від Сузір'я Єдинорога, відьмочка з котиками. Ця відьмочка мені дуже подобається, вона мені нагадує мою невісточку, але вона не руда, а білявка, але вона дуже люб-, полюбляє котиків і в неї є біленький котик. Тож я думала вишити біленький котик, але я дошью чорненький хвостик і зроблю таку плямку на спинці. Але коли я заказувала цей набірчик, я його заказувала у рукодільному сундучці, я не звернула увагу, дівчата, що при замовленні треба вибирати основу. Я робила замовлення на роботі, в мене були там якісь декілька хвилиночок часу, особливо я не роздивлялася, не вивчала сайти, як треба замовляти. Але я вважаю, що виробник, коли робить фотографію, робить прев'ю набору, то і набор, то і в наборчик покладено повинно бути саме те, яка фотографія. Але а якщо мені сюди поклали Я дівчатам дзвонила, вони сказали, ви ж не вибрали самі, то ми вирішили покласти те, що ми самі вирішили. Вони навіть не передзвонили, не перепитали в мене, яку саме основу я хочу мати. Мені поклали пластикову. Вона непогана, але це підвіска, але я хотіла, щоб в мене стояла. Я вважаю, що виробник повинен зробити різні фотографії під кожну основу. Ну, то моя така, моя така особиста думка, щоб ми дуже не хвилювалися, не переживали, а те, що ми дивимося на фотографії, те ми, те ми і купуємо. Мені, мені здається так. Я відклала собі, ось така тут листівочка, я відклала собі пластикову основу, але якби вона прийшла до мене зразу, я б вже б її вспіла би і вишити. Так, цей набірчик в мене відкладається до наступної осені. Мені дуже шкода, але вже мені не цікаво взимку вишивати осінню тематику. Ну, скажімо так. Добре. Далі, що я ще купила? Купила? Купила я такий набірчик машинка з гарбузиком. Також це було ще восени, але вишити я не вспіла. Дуже гарна машинка, дуже гарний набірчик. Я розумію, що там повинно бути всередині. Я вже купувала наборчики від Кольорова. Ось виробник. Але це також піде в мене на наступну осінь, бо гарбузики вже не, вже не по темі. Вже у нас усіх новий рік в голові, вже зима. І що? Я пішла в магазин «Голка». В обідню перерву я маю можливість прогулятися. Дуже гарне місце, де, де магазин «Голка» знаходиться, то вулиця Садова, вона поруч з Пастера, поруч з вулицею Дворянська, такі гарні назви, там історичний центр Одеси. І я, ви знаєте, я дуже вдячна долі, що я живу і працюю в, ці, в цьому місті, що воно мене приютило. І я з задоволенням пішла в магазин «Голка», і що я там порилася, знайшла. Я знайшла отакі заготівочки від Телеартіс. Вони, звісно, велюрові, але ціна, я не знаю, я вважаю занадто дорогою, вісімдесят, вісімдесят вісім гривень за, чисто за отаку заготівочку. Але вони мені сподобалися, ці і ці. А тут сімдесят вісім. Ну, звісно, трохи дороговато. Але я вважаю, може, це за основи такої, що це велюрова. Дівчата, хто знає, чому такі дорогі оці заготівочки, то я буду вдячна, якщо ви мені напишете.
Також від Tela Artis, але вже значно дешевше, за тридцять п'ять гривень. Отака заготівочка. Мені саме потрібен такий кавовий сюжет. Коли побачила цю заготівочку, вишивку бісером, я її придбала. Ціна недорога, треба буде підібрати бісер і вишити, і мені треба буде потім оформити в одну річ, я вам покажу. Звісно, звісно, я всім поділюся. І дуже мені сподобався отакий снігірь. Це від Butterfly. Butterfly зараз новинок ніяких не випускає. Я коли побачила, мені дуже сподобався цей снігірь. Отака картинка в мене повинна буде вийти. Коли буде час, я думаю, що я обов'язково вишию. Мені подобаються такі пташечки. І далі, дівчатка, мені потрібно було добрати від Абріс Арт дві іграшки новорічні для своїх дівчаток, для своїх колег, коліжанок. Я вже вам показувала, що я вишила чотири іграшки, мені ще, мені ще потрібно було вишити дві. І я звернула увагу, що саме Абріс Арт випускає наборчики з іграшками новорічними, і вони оформлені саме так, як, як я оформлювала ті магнітики. Я дуже була здивована. Я не звертала раніше увагу, що є такі іграшки, навіщо мені було купувати ті магнітики і щось там придумувати, якщо є ось готові іграшки новорічні, бери собі, купуй і оформлюй як потрібно. Мені дуже сподобалися ці іграшки. Я вам покажу, що я придбала. Ось такі пара котиків з парою рукавичок. Потім кругленькі іграшки, будиночки такі зимові, дуже гарні на зеленому фоні. І такі святкові, ну, святкова ялинка, і тут якийсь святковий такий дизайн новорічний на блакитному фоні. Ви бачите, вони є і квадратні, і круглі дизайни. І я придбала, щоб вишити своїм дівчатам. Я покажу, я вже один наборчик відкрила, щоб вишити своїм дівчатам потрібні мої ще недостаючі два наборчика. Я зараз відкладу цю покупочку і покажу, раз уж ми стали балакати, я стала показувати ці наборчики, що тут я вишила. Я відкрила отакий наборчик з новорічними кексиками. Дуже гарний, на блакитному фоні, гарні вийшли кексики. Я вже їх вирізала. Дивіться, які гарні. Ну, трохи замалуваті, ну, нічого, дуже гарні. Яскраві, гарні. Один зелений кексик, а один червоний. Тут у червоному ще й два сердечка є, і бантик такий є. Дуже гарні вони вийшли.
Так, у наборчик входило, що у нас входило? Отака стрічечка для підвісу, голочка для бісеру. Сам бісер ось у дівчата в мене залишився. Я тут поклала ці ниточки, якими я вишиваю. І що цікаве, у наборчик входить отака пластмасова заготівочка, за допомогою якої можна зібрати цю іграшку. Тобто отаку можна приклеїти з обох сторін і обшити саме таким способом, яким обшиваю я. Ось таким, саме таким способом, щоб бісер був по краю. І мало того, тут іще по краю є такі крапочки, куди треба вколювати голочкою. Це дуже зручно, щоб усі проколи були однакові, однаково тако йшли. Але, звісно, я буду робити дві іграшки, тож я за допомогою цього шаблону виріжу з картону кружочки, наклею їх сюди, заклею фетром і обішью. Тому тут у наборчик покладено така велика кількість саме блакитного бісеру, щоб була змога обшити. Ну, а сюди я підберу або зелений, або білий бісер. Тож я зроблю дві такі іграшки. І вже в мене шість іграшок будуть готові, я вже буду готова привітати своїх колег на роботі. Так, я це відкладаю. І що я ще не показала, я придбала, це не наборчик, це заготівки для вишивки косметички. Давайте відкриємо. Це заготівки від виробника В Д В. Отака повинна вийти в мене сова. Якщо я не помиляюся, тут повинно бути дві заготівки. Так, тут дві заготівочки для вишивки косметички. Ще й прокладена тут м'якенький такий матеріал. Така сова повинна вийти. Вони дві однакові тут. Заготівочки, повинна бути косметичка з обох сторон така сова вишита. Ну, звісно, я не буду шити косметичку прям так з обох сторон совою. Звісно, зроблю дві косметички. До цих заготівочок ще додається схемка. На той випадок, якщо не дуже буде видно значки. Ось така схемка. І я хочу показати, якої краси бісер, дівчата. Так, дивіться, які гарні кольори. Це які, які такі кольори глибокі, і матовий бісер, який він гарний. Я завжди вважала, що бісер гарний, блискучий. Той бісер, який блищить, але от на перший погляд отакий сірий бісер, яка в ньому краса, але дивіться, який він гарний. Ну, це просто, просто щось неймовірне.
Так, показала вам бісер, давайте будемо дивитися далі, що я купила. Ну і нарешті дійшла черга до мого відерка, куди я склала ниточки таким пучком. Це ниточки ді ем сі. І що я хочу починати вишивати? Я придбала схемку у Ірини Наніашвілі, схему дракона. Це символ року. І саме ці ниточки я придбала, була велика кількість, а інші я доберу вже зі своїх запасів. Картинку дракона я поставлю, ви подивитесь. Я вважаю, ну, дуже гарний дизайн, і повз цього дракона пройти просто неможливо. Ірина в інстаграм виставляла вже дівчата, багато дівчат повишивали вже, вже й готові вони. Але я поки збиралася, поки я чекала то те, то інше, то я в'язала, то ще щось. І ось я вже все відклала, і я хочу почати вишивати цього дракона. Тож я придбала ниточки в рукодільному сундучці. І саме у сундучки я придбала оцей крейнік. Ось я бачу такі переливи саме отакого кольору, дивіться. Ось. Гарні ниточки я крейником, як це було б не стидно сказати, ще й не вишивала. І це перші мої такі ниточки, які я купила. Так, далі. Я ще придбала отакий шнурок, але шнурок повинен бути золотистий, а він якийсь зелений. Ну, я спочатку вишию, потім буду прикладати, якщо не підійде, буду щось шукати. Не дуже він мені подобається по кольору, але зато за якістю він такий, як і треба. Побачимо. Можливо, в процесі оформлення я щось буду міняти. Далі мені потрібно було придбати дріт, але дріт мені потрібен був діаметром три міліметри золотистий. В мене золотистий два міліметри, а три міліметри в мене бронзовий. Я придбала і той, і той дріт, буду дивитися, який підійде. Я вже купувала все, що, <laughs> все, що було. І ось я поклала магазинчик, в якому я купувала, фіолетова лисичка. Я не змогла викинути їхню упаковочку, це було в коробочку складено, запаковано. Дивіться, яка гарна лисичка. Хочеться, прямо хочеться самі щось туди завернути. Так, далі я придбала ось такі бусинки зелені. Тут три міліметри, тут чотири міліметри. Мені потрібна ще одна чорненька, п'ять міліметрів, чорненька крупніша, дві поруч трохи менші. Тож я так попередньо придбала Ці матеріали. Зараз буду підбирати основу, буду починати вишивати дракона. Дуже мені хочеться... А, ще я придбала бісер на зуби, але, мабуть, це дуже крупний бісер, треба буде десятий номер. І я купувала магнітні кнопки на косметички, може будуть конвертики якісь в мене шитися. Я вже придбала, щоб в мене були і жовтенькі, і такі серебристі, і заготівочки для брошок. Ну, тож не могла я один дріт заказати і одні бусини. Вже поклала в корзину ще щось, щоб мені було цікаво отримати ту посилочку і м, не шкода було платити за доставку. Так, все, що я придбала, я показала вам. А далі, дівчата, я буду вам показувати, що я навишивала. А вишивальних фінішів в мене не так уж і багато, але я все ж таки хочу з вами поділитися. Готові в мене ці дві роботки, ці дві іграшки. Перша обшита блакитним бісером, тим, який входив в набір. Отак виглядає позаду, отак виглядає. Ну, як виходить, як вийшли ці іграшки, мені дуже подобається, але вони трошки замалі. Мені хотілося, щоб вони були трошки більші, але вийшло дуже гарно. А іншу я обшила зеленим бісером, такий, як саме у кексиків. В мене був такий бісер, це залишки, звісно. Позаду також блакитний фетр, і ці підвісики я зробила вже кругом однакові на всіх іграшках, щоб ніяка іграшка не виділялася. Тож, в мене для моїх дівчаток вже є шість іграшок, і я задоволена, що вже майже середина грудня, і в мене це, ця справа вже завершена. Я в будь-який момент, коли ми там будемо вітати одне одного, в мене вже є подаруночки. І я хочу показати, це перша частина дракона, якого я вишиваю за авторською схемою Ірини Наніашвілі. Китайський дракон. І я хочу сказати, що вишивка то тридцять відсотків роботи. Саме таке найлегше, скажімо так. Схемка не дуже важка, але цікава. Вишивати мені було дуже цікаво, особливо коли я дійшла до очей. Дивіться, які в нього очі. Драконі, <laughs> драконячі. Це ніздрі, це така, такий рот великий, тут будуть зуби, будуть робитися ікла, тут буде пришиватися бісер, це, то, то буде, будуть зуби. Зараз я буду вишивати другу частину, і попереду зборка, як то я її зможу чи не зможу зібрати, мене це, звісно, хвилює. Я трохи не впевнена, чи все в мене вийде, але я буду намагатися все зробити Саме по мастер-класу. До речі, мастер-клас написаний дуже якісно, і коли я читала, то мені здається, не важко буде робити, але подивимося. Очі бояться, а руки роблять. Для вишивки я взяла іншу основу. Ірина радить брати льон. В мене був в наявності той льон, на якому вона радить вишивати, але я подивилася, ввечері на ньому вишивати, то ні. Я взяла іншу канву, вона, звісно, трохи така твердувата, але вишивати мені подобається на ній, і розмір іграшки мене влаштовує. Тож зараз я буду вишивати ось тут другу частину, потім я виперу, попрасую і буду прикрашати, займатися прикрашанням. Ось такі в мене справи були вишивальні, такі в мене фініші, такі були покупки. Дівчатка, бажаю всім всього хорошого, гарної погоди, швидкої голочки, побільше часу для вашого улюбленого хобі. Всім пока!